Тьотя знає, як воно працює, тьотя тобі покаже.
О. Ого. Ого.
Можеш туди подивитися. Оце ж ось заходить газ, бачиш? Оце тиск газу.
І оце все, ви розумієте, кожен.
Ну а як? І оператори це все розуміють. І оператори в нас жінки.
Людмила Нечмиря, майстриня теплової дільниці, розповідає, котел вже розпалений і в житлових будинках батареї вже теплішають. Додає, робота тут – це не просто все увімкнути. Далі цілодобовий контроль температури, тиску в системі, перевірка насосів. Будь-яка неточність може стати проблемою для сотень квартир.
Оце ж ось, так, бачиш, воно горілка, то там отверстие газовипускні один міліметр.
Угу.
І оце вона горить. А по трубам, ті, що внутрі, циркулює вода. Нагрівається і насосами ганяється котельня, житлові будинки. Ви можете побачити, що із себе представляє теплофікаційний водогрійний газовий котел.
Ох ти.
Бачите? От, оце ж, отож цей працює котел, бачите, а цей не працює, видно.
Тобто це все труби, де вода всередині. У Дніпрі до опалювального сезону двадцять двадцять п'ять готувались з урахуванням всіх ризиків. Генератори заправлені, котли та труби відремонтовані і перевірені.
Виконані сто відсотків запланованих робіт. Це ремонт двадцяти семи котлів, повний капіта-, капітальний ремонт, це заміна теплових мереж, е, замінені повністю п'ятдесят насосів ми поставили, е, нові, і виконано ізоляцію на вісімнадцяти з половиною кілометрах теплових мереж.
Це свого роду теж, ви знаєте, подвиг, я хочу вам сказати. От зараз об'явили загроза балістики. Ми ж котельню не виключили і не заховалися, не побігли.
Але ідеальних систем не існує, тому час від часу виникають аварії. Якщо теплоносій протече всередині будинку, усунути проблему має певна обслуговуюча організація – О С Б Б, керуюча компанія або К П «Жилсервіс п'ять». А от якщо все сталося ззовні на трубопроводі, у дворі чи вздовж дороги, тоді слід телефонувати в диспетчерську К П «Теплоенерго». Сергій Скрипник, Павло Черненко, ДніпроTV.